Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми знову поговоримо про Revolut. І розберемо найпростіший і, напевно, найдешевший або один з найдешевших варіантів, як через Revolut можна поповняти брокерські рахунки або взагалі робити міжнародні платежі у доларах, євро чи інших валютах за кордон. Отож, як ви, напевно, знаєте, перед Новим роком Revolut зробив трішки таку сенсаційну новину про те, що він розпочинає роботу з українцями. Раніше Revolut не можна було використовувати українцям, які живуть в Україні. І 7 січня Revolut відкрив мені рахунок. Я про це розповідав у своєму телеграм-каналі. До речі, в попередньому своєму відео я розповідав, як зареєструвати собі рахунок Revolut і як відкрити першу картку. Тому ось посилання на це відео, переходьте і отримуйте перші шляхи, як почати працювати з Revolut. Отож, яка може бути історія, яка в багатьох людей наразі є історія, щоб ви не лякалися і знали, що відбувається. Коли ви реєструєтеся в Revolut, то вам в вашому мобільному додатку спочатку виб'є ось таке повідомлення. Чудово, ви зробили перший крок до створення аккаунта. І незабаром вам на електронку прийде оповіщення про те, що ваш рахунок відкритий. Перший момент, на електронку нічого не приходить, тому треба час від часу відкривати свій мобільний додаток і перевіряти, чи вас вже погодили. Це може тривати певний період часу, тому що навіть Revolut писав на своєму сайті новину про те, що надзвичайно великий попит на їхні послуги, тобто дуже багато українців починають відкривати рахунок, такого в них ніколи не було, тому є певні затримки, тому що вони певними частинами реєструють ці рахунки. Тому, можливо, треба буде почекати тиждень, можливо, два, можливо, три, щоб ви були до цього готові. Після цього вам зареєструють рахунок і буде писати про те, що ваша дебетова картка готова. Я про це, до речі, розповідав в тому ж відео, тому якщо ви не знаєте, як зробити перші кроки, переходьте по посиланню, яке я давав вище, і проходьте перші кроки. Отже, як тепер поповнити Revolut? Ви зареєстрували собі рахунок Revolut, вам його погодили, ви відкрили собі першу віртуальну картку Revolut, і тепер як же ж цей Revolut поповнити, щоб потім з Revolut перекинути гроші на брокерські рахунки або зробити якісь інші платежі? Є два шляхи, як це можна зробити. Перше, списати кошти з картки. Тобто ми заходимо в мобільний додаток Revolut, натискаємо «Поповнити картку» і вводимо там реквізити, наприклад, своєї монокартки, приват-картки чи якогось іншого банку української картки. І таким чином ми стягуємо гроші зі своєї української картки в мобільному додатку Revolut. Це перший спосіб.
Він, ну, з одної сторони, трішки простіший, але він дорожчий. Приблизно від 1,5 до 2,5%, в залежності від картки, в залежності від банку, може бути знято. Це, ну, насправді така середня комісія, можливо, трішки до більшої. До речі, саме ось тут йде оцей бонус стосовно першого списання. Перше списання у вас буде без комісії. Тобто ви можете один раз зробити таку штуку повністю без комісії. Тому це добре, але далі, відповідно, прийдеться платити від 1,5 до 2,5% комісії, що є доволі багато. Я далі в відео вам розповім, як зробити так, щоб вона була доволі набагато менше. Отже, це перший варіант – списати кошти з картки. І другий варіант – переказ з додатку банку на картку Revolut. До речі, в цьому ж самому відео я показував, як знімав відео в свого приватівського рахунку, скріншот, як перекинути з мобільного додатку ПриватБанку на рахунок Revolut. Це насправді все дуже просто. Ми просто беремо Revolut картку в своєму мобільному додатку ПриватБанку, вводимо цю карточку, відсилаємо, пишемо, скільки нам потрібно переслати долари, і пересилаємо долари на картку Revolut. Тому цей варіант є простий. А в чому тут момент? Плюс в тому, що на стороні Revolut комісії немає. Ви заплатите тільки комісію, коли будете переказ робити з картки Українського банку на картку Revolut. Тут іде комісія, і комісія може бути різна. Ось я в цій таблиці показую вам, з яких банків ви це можете зробити і яка буде комісія. Нам потрібно дивитися на графу прямий, тобто прямий переказ з мобільного додатку Українського банку на Revolut. І що ми бачимо? Найменше 0,9% дає два банки. Це є ПУМБ і 0,9 дає банк Глобус. Тобто два банки по комісії 0,9. Ми пересилаємо і отримуємо 0,9% комісії. Монобанк 1%, в принципі, 0,9, 1 різниця мінімальна, Монобанк 1% і ПриватБанк 1%, і також власний рахунок дає 1%. Тобто три банки в нас дають 1% комісії. А фактично, от ми їх можемо і використовувати. Моно, ПУМБ, Глобус, власний рахунок і ПриватБанк. Також МТБ банк дає 1,5%, Сенсбанк дає аж 4%, тому насправді Сенсбанк невигідний, Укргазбанк 2% плюс 99 гривень, що в принципі теж доволі невигідно. Тому маємо 5 банків, з якими можемо користуватися. До речі, а банк аж 2%, тобто теж невигідно.
Моно, Пумб, Глобус, Приват і власний рахунок. Оцих 5 банків можемо використовувати. Тепер другий момент. Скоріш за все, ви отримаєте дохід у гривнях, і у вас є на рахунку на карточці гривні, і ці гривні ви потім будете переводити у долари і долари надсилати, або у євро і євро надсилати вже собі на Revolut. Тому тут ще один момент може бути вигідний для нас взнати або знати, який курс купівлі долара онлайн, тобто це картковий курс, курс обміну грошей на картці, а нам пропонують різні банки. Давайте подивимося. Ось тут я взяв долар-продаж, тобто банк продає долар по певному курсу. Ну, ми бачимо тут банк Львів старі дані, ще за жовтень, то ми можемо це упустити. MasterCard, НБУ дає найкраще, ну це логічно, завжди Національний банк дає найкращий курс, але ми в Національному банку купити не можемо. І ми бачимо далі по різних банках курс, по якому ми, от станом на 23-25 січня, ви можете це, я, до речі, подальшому вам скажу, де ви це можете дивитися в режимі онлайн, курси і купувати валюту, дивлячись від того, який курс в якому банку. Це, до речі, ми ще можемо там 0,2, 0,3, 0,5% на цьому зекономити, тобто зменшити цю комісію, яку ми будемо платити. Ну, наприклад, Кредит Агріколь 42 гривні 20 копійок. А от Ощадбанк, наприклад, 42 гривні 30 копійок. Це вже десь 0,1% комісії втрачається. Наприклад, Моно 42,33, ще трішки більше. А от, наприклад, UTP 42,35, ну і так далі. Тобто, тут ще є не всі банки, але наступні банки можуть мати ще більшу комісію. До речі, я тут не бачу ПриватБанку, значить в ПриватБанку комісія ще, точніше, курс ще менш вигідний. Тому, коли ви робите платежі, коли ви робите переказ, наприклад, з гривню міняєте на долар, зверніться увагу, можете звернути увагу на цей сайт, на цю таблицю і подивитися, в якому банку є кращий курс і чи в вашому банку є такий середній хоча б курс, по якому ви будете купувати долари. Де це можна дивитися в режимі реального часу? UAinvest.com.ua сайт, до речі, там доволі є багато цікавих таблиць, які постійно оновляються. І те, що нам потрібно. Курси банків, тобто посилання курси банків, ми можемо подивитися, який банк, який курс має на картковий обмін. І друге, перекази за кордон. Тобто ці дві таблиці, які я вам показував в режимі реального часу. От їх можете використовувати. Сайт UAinvest.com.ua.
Їдемо далі. Отже, друзі, значить, ви можете робити будь-які платежі за кордон по приблизно ось такій вартості. З ПриватБанку, з Монобанку 1%, інші 0,5% або трішки більше за 1%. Тобто ми маємо фактично 5 банків, які можемо використовувати з найкращими комісіями. Далі я буду розповідати, як поповнити брокерські рахунки для того, щоб інвестувати на фондовому ринку за кордон. І ми розберемо два брокерські рахунки, це є Freedom Finance і Interactive Brokers. Отже, як ми поповняємо рахунок Freedom Finance, Freedom 24. Перше, що нам потрібно, нам потрібно зайти на сайт, авторизуватися в своєму брокерському рахунку і подивитися реквізити SWIFT поповнень, тобто поповнень через SWIFT платежі. І тут ми бачимо євро, долар, фунт і казахстанський тенге. Відповідно, що ми вибираємо? Я, до речі, пробував поповняти і долар, і фунт стерлінгів, і в моєму випадку фунт стерлінгів давав найкращий результат. Тобто комісія була найменша. Можливо, ви спробуєте і у вас буде ситуація інша по долару. Якщо так, напишіть в коментарях, що вам вийшло отримати дуже низькі комісії по поповненню долара. В мене вийшло так, що я з долара пересилаю фунти стерлінгів і вже потім на сайті Freedom без комісії обмінюю свої фунти на долари. Тому, що я тут беру? Я заходжу в кнопочку в розділ «Поповнити», вибираю SWIFT платіж, далі вибираю фунт стерлінгів, ось для переказів у фунтах. Ми не стягуємо комісій при банківському переказі. Тобто Freedom при банківському переказі, якщо це SWIFT переказ, комісії немає. Це, до речі, дуже добре, тому що якщо ви поповняли раніше через сайт Freedom, вводячи свої дані картки, то у вас була комісія 2%, що в принципі доволі багато. А зараз ми зможемо зробити це трішки складніше, але по меншій комісії. Отже, ми заходимо, беремо реквізити у фунтів стерлінгів. Йдемо далі. Тепер ми заходимо в мобільний додаток Revolut. І що нам потрібно зробити? Тут насправді не все дуже інтуїтивно зрозуміло, але я даю стрілочки, даю пояснення, я думаю, що ви в цьому розберетеся. Коли ви один-два рази це зробите, далі буде вже легко. Отож, заходимо в розділ «Платежі», натискаємо справа знизу плюсик, тобто створити новий платіж. Тут, до речі, вам, бачите, в мене вже були деякі платежі, деякі вдалі, деякі невдалі. Ну, це я тестував, потім вже були вдалі. Відповідно, натискаємо плюсик, тут у вас спочатку нічого не буде, натискаємо плюсик і вибираємо банк-одержувач.
Не міжнародне відправлення, а тут вибираємо банк-одержувач. Ідемо далі. У вас відкривається наступне меню. Фізична особа, перший бігунок, перескакуємо. Фізична особа, підприємство. Ми поповняємо підприємство. Далі, Великобританія, тому що рахунок Фрідома у Великобританії. Вибираємо фунт стерлінгів Великобританії. І тут важливо вибрати IBAN. Там є рахунок, ми вибираємо IBAN. Далі вводимо реквізити. У вас, до речі, вони можуть бути такі самі, такий самий IBAN і рахунок, може бути інший. Дивіться в себе в документах. Далі. Далі потрібно ввести адресу. Я вводжу адресу, це є індекс, наче, але ця адреса, яка мені потрібна точно, тут в списку не показується. Тому я натискаю тут, немає моєї адреси і вводжу вручну адресу банку кореспондента Freedom Finance Європа. Великобританія, індекс, Канада 25, Канада Сквер, Citibank Center. Місто Лондон. Йдемо далі. І тут я ввів кілька сум для того, щоб порівняти, яка ж буде комісія. Я ввів 800 фунтів стерлінгів. Це, до речі, найбільша сума, яку можна відправляти, це є 1000 доларів. Після цього за конвертацію буде братися додаткова комісія. Тому зверніть увагу, якщо ви будете поповняти фунтами, то більше 1000 доларів не поповняйте, бо буде збільшуватися комісія. Тобто один платіж 1000 доларів. Відповідно, 800 фунтів. Що ми маємо? Тут чомусь мені вибило в євро. А, я показав просто євро. Ну, це буде 1000 доларів і 11,45 євро є комісія. Але тут є момент. Так як я це роблю, записую це відео в суботу, я це побачив вже пізніше. Є така штука, як 1% обмін у вихідні, тому що я змінюю валюту, обмін у вихідні 1%. У будний день цієї комісії не буде, тому цю комісію можемо, в принципі, забирати. В результаті, що виходить при поповненні 800 фунтів стерлінгів або 1000 доларів, комісія 0,2%. Тобто, дивіться, насправді комісія дуже-дуже маленька. Ми маємо 1% з привату або з монобанку і плюс 0,2% Revolut. Ми маємо комісія 1,2%, що є значно менше, ніж навіть поповняти безпосередньо на сайті Freedom. Тільки тут треба, додаткових 5 хвилин часу свого витратити. А я поповнив маленьку суму на 10 фунтів, тому що я не хочу в суботу платити ще оцю комісію за обмін. І в результаті в мене зняло більше, тому що якщо дуже маленькі суми, то там комісія зростає. Тому я протестував на кількох сумах, на 1000, на 500 і на 200 доларів, і всюди є комісія 0,2. Я не знаю, як буде при 100 доларів, можете пробувати. Ну, якщо будете відкладати чи поповняти рахунок хоча б на 200 доларів, то комісія буде 0,2%, що є дуже і дуже насправді мало.
Ось пішов мій платіж, тут є потім перевірка, чи все я добре ввів, чи все вірно. Натискаю "Надіслати", і буквально через, можливо, через 10 хвилин, та навіть не 10, дивіться, тут було 10:09, 10:09, тут 10:10 вже трансфер пішов, все успішно. Тобто, ну, бачите, дуже-дуже швидко все прийшло. Ось така, друзі, ситуація з Freedom. Поповняти насправді дуже легко. Просто дивіться інструкцію, один-два рази це зробіть, і все буде вам інтуїтивно і ну, все запам'ятається, ви будете це легко робити. Якщо будуть виникати якісь питання, щось не так, або є якісь інші варіанти, пишіть в коментарях, і будемо про це дискутувати. Їдемо далі. Тепер поповнення брокерського рахунку Interactive Brokers. Яка тут ситуація? В принципі, все те ж саме, тільки маленькі нюанси. Перше, знову ж таки, нам потрібно отримати реквізити в поповнення брокерського рахунку. Де ми це робимо? Заходимо на сайт Interactive Brokers, вводимо в пошуку депозит, так, депозит, поповнити, і нам виб'є отаке віконце, і тут є різні варіанти. От це я поповняв раніше. Тут в мене з Wise є, тут я інші єврові поповнення робив, а зараз я хочу зробити доларовий. Натискаю на доларовий Wire Wise, тобто Wire – це поповнення, безготівкове поповнення, вибираю долар. Йдемо далі. Мені вискакує ось таке вікно, в якому я повідомляю, для чого це потрібно. Я повідомляю Interactive Brokers, що в мене є намір поповнити свій рахунок. В даному випадку я взяв $50. Тобто я повідомляю Interactive, повідомляю брокерську компанію про те, що я незабаром надішлю їм $50. Тобто вони вже, в принципі, будуть в курсі. Отже, я відправляю наступну суму. Тут вводимо ту суму, яку ми будемо надсилати. Номер транзакції не обов'язково, просто натискаю "Подивитися реквізит". І мені вибиває ось таке вікно. Тут багато всяких є даних. Що мені тут треба? $50 бачите. Відповідно, мені потрібно ось ці дані: Interactive Brokers, One Pickwick Plaza, Greenwich, Connecticut, індекс і Сполучені Штати. Далі тут є мій рахунок, тобто дивіться, це є рахунок поповнення, є U, буква U і далі ще рахунок. Значить, коли ми робимо платіж через Revolut, ми беремо перших 8 цифр. U і далі ми не беремо, тому що це суто мій вже безпосередній рахунок у інтерактиві. Ну, окей, їдемо далі. Давайте зараз я вам поясню. Так само ставимо плюсик. Тобто заходимо в платежі, нажимаємо плюсик, створюємо новий платіж, нову компанію. Це робиться, до речі, тільки один раз. Потім воно у вас вже збережеться, і ви будете просто поповняти. Продовжувати. Банк-одержувач. А далі підприємство вибираємо. Тут вибираємо обов'язково, тут ACH буде по замовчуванню. Ми тут вибираємо SWIFT BIC. Тобто тут важливий момент вибрати SWIFT. Вводимо всі ці дані, які були дані тут. Бачите, 40 80 68 26.
40 80 68 26, тільки 8 цифр, далі вже не вводжу. SWIFT-код, назва компанії Interactive Brokers, адреса електронної пошти, моя електронна адреса. Далі пошук адреси, та ж сама ситуація, One Pickwick Plaza, немає цієї адреси. Я натискаю, тут немає моєї адреси. Далі вводжу вручну всі свої дані, тобто цієї адреси зі сайту, з тої платіжки, яку мені дали, і беру, наприклад, 1000 доларів. Вибрав 1000 доларів, за 1000 доларів буде 1,5 долари комісії. Це 0,15% комісії. Як бачите, дуже мало. Коли я взяв 50 доларів поповнення, мені вийшла комісія 0,53. Ось я зробив платіж на 50 доларів, у мене вийшла комісія 0,53. Далі, що ми маємо? Наступний ще момент, на який треба звернути увагу. Буде писати чомусь ідентифікаційний номер. Я спочатку вводив свій ідентифікаційний номер, і воно приходило. Тобто я робив таке поповнення, мені прийшло все добре. Але краще, бо було питання, і там, до речі, платіжці пише, що обов'язково вкажіть десь там призначені платежі свій особистий номер в інтерактиві. Я не знав, де це робити, тут просто вказував свій ідентифікаційний і писав Taras Radzivil. То тут, ну вже та інші це знали, що можна де ідентифікаційний номер вводити свій брокерський рахунок і, наприклад, через слеш писати своє прізвище ім'я. Ну, от таким от чином я зробив. Натискаю «Продовжити». Далі воно показує, чи все окей, чи все, щоб я ще раз перевірив. Натискаю «Надіслати» і мені пише: ваш 50 доларів переказ в процесі обробки. Орієнтовне прибуття 27 січня, тобто в понеділок. Ну, тобто за вихідних такі поповнення не відбуваються протягом вихідних. Отже, що ми маємо в інтерактиві, в поповненні інтерактиву? При поповненні на 1000 доларів ми маємо комісію 0,15%. При поповненні на 500 доларів ми маємо комісію 0,15%. І при поповненні на 200 доларів ми маємо комісію 0,265%. Тобто це насправді дуже-дуже мало. Тобто найбільша комісія буде зі сторони Українського банку, коли ми робимо переказ з картки Українського банку на картку Revolut. Там буде 1% або 0,9%, залежить від того, який у вас банк. Також ви можете зекономити певну суму, якщо ви будете вибирати кращий курс по банках. Ось, в принципі, і все. Насправді, поповнення дешеве, особливо Freedom Finance, де ми раніше 2 долари, 2% платили за поповнення, зараз ми можемо це робити з комісією приблизно 1,2%.
До речі, сьогодні я маю для вас ще один подарунок. Я зробив методичку, як можна швидко і просто почати інвестувати на фондовому ринку США, Європи і всього світу. І створив чек-лист покроковий, 7 кроків, як почати інвестувати в акції. І я його роздаю всім бажаючим в своєму телеграм-каналі. Тому переходьте в телеграм-канал, або також він є в описі до даного відео. Приєднуйтеся, заходьте в прикріплені повідомлення, знаходьте цей чек-лист і завантажуйте, і починайте інвестувати на фондовому ринку, якщо ви ще цього не робите. Також, якщо вам сподобалося це відео, дякую вам за лайк, за підписку, коментуйте, задавайте свої запитання. Я все читаю і стараюся на все завжди відповідати. Успіхів вам, всього найкращого, бережіть себе і успішних інвестиційних рішень всім.